Лисиця на зимівлі у вовка та ведмедя. Вовк на зиму збудував собі нову хату, а у лисиці була стара, розвалена. Настала зима. Лисиця тремтіла від холоду, аж зубами клацала. Пішла вона до вовка і каже: «Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувати». «Ні, сестро, мені самому тісно», – відповів вовк. «Та дозволь мені хоч у твоєму дворі пожити», – благала лисиця. «Ну, гаразд, у дворі можеш залишитися», – погодився вовк. Лисиця оселилася у дворі, але все одно мерзла. Наступного дня вона пішла до дверей хатки. «Вовчику, братику, пусти мене в хатку, я зовсім заклякла». «Ні, в хату не пущу, ти будеш мені заважати», – відповів вовк. «То дозволь мені хоч на хвильку зайти загрітись», – просила лисиця. «Ну, якщо тільки на трохи, то заходь», – сказав вовк. Увійшла лисиця в хату, зігрілася і подумала: «Чого це я маю знову виходити на холод? Краще залишатися тут». Забралася на піч і залишилася жити у вовковій хаті. Вовк терпів, але йому це дуже не подобалось. Одного разу лисиця вийшла в сіни і знайшла горщик із маслом і дві смажені гуски. Вона вирішила з'їсти все сама, але зрештою подумала, що краще поділитися з вовком. Вранці вона сказала: «Братику, мене запросили в куми, піду ненадовго, а в обід повернуся». «Гаразд, іди», – відповів вовк. Лисиця повернулася з лісу і принесла масло та гусей. Вони разом пообідали, і вовк подякував їй за щедрість. Наступного дня вовк попросив: «Сестро, допоможи роздобути ще їжі, бо я зовсім охляв». «Гаразд», – відповіла лисиця. Вона побігла в поле і зустріла чоловіка, що віз на санях барана. Чоловік кинув їй кілька шматків м'яса, і лисиця принесла їх вовкові. Так вони прожили ще кілька днів. На другу зиму лисиці вовча хата не сподобалась. Вона вирішила попросити ведмедя про притулок. Прийшла до нього та й каже: «Пусти мене, Мишко, до себе перезимувати». «А хіба в тебе своєї хати нема?» – здивувався ведмідь. «Була старенька, але розвалилася. На мою долю випало нещастя. Чоловік вмер, і я не змогла збудувати нову. Тепер холодно, нікуди податися. Пожалій мене, сиротину». Ведмідь зжалився і пустив лисицю до себе. Він лежав у хаті і грівся, ссав лапу, а лисиця ходила на полювання. Одного разу вона принесла пару курей і почала їсти. Ведмідь, почувши запах, спитав: «Що ти їси, сестро?» «Та це я від себе шматочки відгризаю», – хитро відповіла лисиця. «А хіба вони смачні?» – зацікавився ведмідь.
Дуже смачні, хочеш, дам спробувати, сказала вона і дала йому шматок курятини. Ведмідь покуштував і вирішив, що теж хоче спробувати свої. Він пошкодив собі живіт і, звісно, дуже постраждав. Лисиця, побачивши це, злякалася і вирішила більше не хитрувати. З того часу лисиця навчилася ділитися з іншими і зрозуміла, що чесність і дружба набагато кращі за хитрощі.